О. О. Доброго дня! Знову привіт! Перед вами балакучий дід. Я вам знову хочу сказати те, ну, про що не можу мовчати. Сиджу нещодавно, відпочиваю і чаєчок по кружці гоняю. Помаленьку його пригубляю і новини мовчки листаю. Коли бачу, один депутат і із новеньких, мабуть, демократ. Зовсім трішечки розбогатів і будинок собі прикупив. А будинок такий немаленький, і землиці шматочок гарненький. У елітнім районі столиці дядько вирішив оселиться. Для початку все наче нормально. І законно, і навіть банально. Але далі статтю я читаю, потихесеньку прозріваю. Журналіст був крутий і моститий, зазирнув у реєстр закритий. Там побачив цікаві новини про володаря світлини. Володіє світлиною жінка, звичайнісінька українка. Де працює вона і гуляє, інформації зовсім немає. Лиш відомо, в останні роки до скарбниці її прибули 45 земельних шматків із чернігівських ланів. Журналісти спостерігали, під будинком довго чекали, довели, що дама спокійно у будинку живе постійно. Депутат наш просто приходить і чималий час там проводить. І вдень бува, і вночі, і проводить усі вихідні. Депутат в комітеті працює і землею володарює. Тож аграрну політику скромно він веде дуже законно. Сидів так надвечір, читав і думку собі я пригадав, що цей депутат, оце поворот, насправді дуже крутий патріот. Чекайте, чекайте, не треба тікати і відеоролик мій вимикати. Не треба плювати слиною в екран, писати в коментах, що я як баран. Я вам поясню все за хвилину. Ну, як я розумію цю дивну новину.
В мене факти є логічні, переконливі, критичні. Цей депутат розумна людина. Він міг поступити інакше з грошима, як це робили всі інші прийдешні хапуги, варюги і інші тутешні. Він міг валюту на всіх їх придбати. Долари, євро, крони чи злати, потім у банк швейцарський послати і все життя на відсотки гуляти. Він міг офшор на ці гроші відкрити і грошики так спокійно відмити на Кіпрі, в Таїланді чи на Балі. Офшори для цього є чималі. Міг акції навіть купити собі. Microsoft, Tesla чи ще там які. Міг у стартап закордонний вложити і бізнес великий на цьому зробити. Він міг на ці гроші придбати собі золото злитки, великі, важкі, чи діаманти, якісь там прикраси, чи ювелірні якісь прибамбаси. Міг навіть купити, як же це, а? А, криптовалютою зветься вона! Навіть сейф не треба купляти. На флешці мільярди можна ховати. А він, ти диви, як порядна людина, як патріот, а не як свинина. Він гроші свої у вітчизну поклав, будинок з землею в столиці придбав. Так вірить людина у нашу державу, у Збройні сили, у їхню відвагу, в те, що ВСУ все подолає. Він навіть гроші нам довіряє. Шановні військові, в вас вірять усі. Старі, молоді і діти малі. І бабка моя, і сусід мій косий. І я навіть вірю, хоча вже старий. У вас вірять, тримають за вас кулаки. У вас вірять обставинам навпаки. В вас вірять і моляться в світі лампад. Всі вірять у вас. Але на свій лад. Хлопці, тримайтеся. Адже в нас немає іншої надії, окрім вас. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це. Все буде Україна.